Вітаю, товариство! Мене звати Oleksandr Sirtsov, я журналіст та блогер, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про історію з емоціями. І сьогодні у нас тема дуже емоційна, дуже цікава. Це пісні, які вже понад 100 років підпалюють на Москві. І це не тільки популярна зараз український суперхіт "Батько наш Бандера", а й чимало інших хороших українських народних і не лише народних, а й авторських пісень, на які дуже болісно сприймали у Москві. Буду їх згадувати і сподіваюся на вашу реакцію. Ну, перш за все, на коментарі, вподобайки і підписку на канал. І за кращий коментар плюс підписка на канал я рандомно буду постараюся винагородити таку людину. Приз — книга від видавництва "Піраміда". Книги хороші, переклади. Переклади з англійської літератури в основному. Отже, очікую на вашу реакцію і, ну, звичайно, що "Батько наш Бандера".
Батько наш Бандера,
Україна мати, ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ой, у лісі, лісі.
Отже, особисто співати цю пісню я не буду, пошкодую трошки ваш слух, але якщо хтось надішле мені ноти, то в принципі можу витягнути з кладовки свій баян. І я сподіваюся, що я ще не всі клавіші забув, ну, я вже давно не брав в руки, і вивчити її у такому варіанті. Так що, якщо маєте, то присилайте, буде цікаво. А якщо говорити про історію цієї зараз дуже популярної, мабуть, найпопулярнішої в Україні пісні, ну, це справді народна пісня. Історія її виникнення достеменно невідомо. Вона десь ховається в глибині років. Чи це <clears throat> пісня дійсно з періоду повстанського, чи вона написана, як це часто буває, уже після того, точно невідомо. І Що найцікавіше, свою популярність вона почала набувати тільки тепер. Ось як це відбувається.
Ми за Україну підемо воювати, батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Ми хочемо підтримати дітей, які започаткували цей флешмоб, і передати естафету всім галицьким клубам. Слава Україні!
А чому ця пісня стала популярною саме зараз? Адже до того вона була одною із багатьох українських пісень циклу про українську повстанську армію. А весь секрет в тому, що вона потрапила у ротацію на популярній московицькій телепрограмі телеканалу «Росія-1», де її рекламою зайнялися відомі російські українознавці Ольга Скабєєва і інші її послідовники. Ну, таким чином відбулося продюсування українського продукту, ну, за яким вони сумують, в мережі московських телеканалів. Ну, що вважаємо добре. Але що цікаво про наше ставлення до наших одвічних суперників, ворогів московитів, українці співають ще віддавна. Зокрема, одною з таких перших відомих на зараз пісень є «Ой у лузі червона калина», написана у 1914 році поетом Степаном Чернецьким та на музику Михайла Гайворонського. На його ж він є автором музики до багатьох інших пісень січових стрільців. І, однак, оця пісня так, такого спротиву, ну, вона була тривалий час заборонена, але вже зараз якось нібито воно притерлося. Більше того, навіть один московський співак включив її в свій репертуар. Як не дивно, що не завадило йому потрапити у список нев'їзних в Україну за Крим, звичайно. Ну, такі вони люди не дуже перебірливі у своїх політичних смаках, якщо це вигідно. Отже, слухаємо «Ой у лузі червона калина».
Золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами так. А ми тую Пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну.
Ще одна доволі популярна повстанська пісня це "Лента за лентою". Вона виникла в упівському середовищі. Її авторами є повстанці Микола Сорокаліт та Василь Заставний. І її, ну, коли точно вони написали, це, звичайно, невідомо, однак за різними даними вперше її виконали повстанці кулеметник Антін Шарко та амуніційний Володимир Башко у бою біля села Радванці, колишнього Радехівського, тепер Червоноградського району, 28 квітня 1945 року. І ця пісня таки допомогла їм перемогти у цьому бою. Отже, "Лента за лентою". А зараз по хронології ми йдемо не <clears throat> ближче до нашого часу, а трошки назад повертаємося у 1932 рік, коли було затверджено гімн Організації українських націоналістів. І цією піснею стала відома пісня, зараз відома пісня на слова літературознавця Олеся Бабія та музику Омеляна Нижанківського, хоча останнє не підтверджено офіційно, це, звичайно, "Зродились ми великої години". Пісня дійсно дуже цікава, звичайно, в совєтські часи була заборонена. Теж викликала чималий шквал обурення за поребриком, а особливо, коли ця пісня отримала офіційний статус. Це сталося 24 серпня 2018 року. Тоді було вперше виконано адаптований до сучасних умов варіант цієї пісні, який розробило кілька відомих українських музикантів разом на чолі з Олегом Скрипкою. І тоді ж вона була вперше виконана на параді на честь Дня Незалежності 24 серпня 2018 року. Тоді ж разом з цією піснею офіційного статусу отримало традиційне українське звернення "Слава Україні! Героям слава!" Отже, зродились ми великої години. Те, що нервує наших сусідів.
Найвищий то наказ, соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Однак досі я говорив про пісні, які мають доволі тривалу історію, кілька десятиліть, деякі вже мають навіть вже більше 100 років, але народна творчість, вона на тому не зупиняється, вона є невичерпна і така пісня, ну, точніше така футбольна речівка народилася 30 березня 2014 року на спільному марші фанатів харківського «Металіста» та донецького «Шахтаря». І, звичайно, це є «Путін хуйло». І що цікаво, ця пісня здобула всесвітню славу. Досить сказати, що у Вікіпедії стаття про цю пісню перекладена 37 мовами, ну, станом на зараз. І, очевидно, кількість мов, якими перекладено статтю про цю пісню, вона потрошки зростає. В тому числі і російською, звичайно. Ну, сусіди повинні знати, про що пісня. І чому вона виникла, як вона виникла. Є доволі глибокий аналіз, текстовий, психологічний і так далі. Ну, тобто пісня дуже гарно розписана, чому, хто і які є варіанти. До речі, варіантів є вже також сотні. І що ж, і весь світ знає, хто є президент сусідньої з нами держави. Тому одна із багатьох версій цієї відомої пісні, популярної.
Ну і останній мем популярна пісня у цьому переліку. Власне кажучи, це не зовсім пісня, це швидше пародія. Причому пародія подвійна. Вона виникла зовсім недавно, але пісні, на які вона була написана, є набагато давніші, і їхнє походження теж доволі цікаве. Це, звичайно, пісня про спалену Москву. Мені приснився дивний чудовий сон, як горіла Москва, <clears throat> яку нещодавно виконав дует Кабаре Колеги, і ця пісня отримала теж дуже чудову рекламу на телеканалах Росія, причому значно краще, ніж до того по кількості переглядів, які до того набирала ця пісня в самій Україні. Але тепер про походження цієї пісні. Це дійсно подвійна пародія, і тут дивно, чому, якщо це пародія, чому це в Москві сприйняли серйозно. Ну, а можливо, вони щось таке мають на увазі, розуміють, що це все не випадково. І <clears throat> це, по-перше, вона має дві основи. Це, як не дивно, пісня російської групи «Ленінград» «Москва, по кому дзвонять твої колокола», в якій йдеться про сон, коли згоріла Москва. А друга — це пародія на одну з пісень Славка Вакарчука. І пісня пародіює манеру виконання Славка Вакарчука, ну, людина теж картавує. Так що <laughs> це нормально. Я думаю, що картавиться це цілком нормально, і для співаків теж. І дуже чудова, чудова пародія, але в Москві вона викликала неабиякі захоплення. І вона теж завдяки їхній рекламі має шанс стати однією з найпопулярніших пісень українських, яку знають далеко за межами України. І, можливо, колись цей сон стане реальністю. Отже, слухаємо.
В лицо. Это враги, это не братский народ. Это та часть Украины, которая насилует, подавляет политическую волю и узурпирует власть. Вот именно от этих бандеровских сил необходимо освободиться украинскому народу, Украине.
Отож, я зумисно на завершення свого відео дав не саму пісню, а реакцію на неї захоплених московських глядачів, які нарешті зрозуміли, що ми не братський народ, тобто це вже частина правильного висновку.
Але роблячи загалом правильний висновок, перший, первинний, вони далі не йдуть, тобто вважають, що ну, до основного висновку ще не доходять, то що, як то кажуть, насильно милим не будеш. Поки що це в Москві не зрозуміли. Тому це завдання вже для наступних пісень, і, я думаю, не тільки пісень. Отож, підписуйтеся на мій канал, далі буде цікавіше. Серед тих, хто підтримує мій канал, розігрується книга видавництва "Піраміда". Умови розіграшу у закріпленому коментарі під цим відео. Тому підтримуйте, коментуйте, ставте вподобайки. Ну і донати та підтримка на Patreoni — це теж дуже добре. До речі, дякую усім, хто підтримує мене на Patreoni. Дякую.